Малеча розбирає покупки, Віка <laughs> сметану достає. Ой, боже мій, зайчику. Каже, що вам одним розбирать, я теж хочу. Да, Святик? І Фень. О, отак, і гризти будем. Ой, боже ж мій, лістик тут, я щас. Позабирали у Святіка все. Так, погриз сметанку трішки, да? Бабуля знімає покупки. Мама нам привезла. Значить, саме великий пакет п'ять дев'яносто. Я його не показую. Далі, ой, Фенді, тікай з-під ніг. Далі кола. Кола по акції два літра. Да, Віка, там рівно два. Ага. Рівно два, без цукру, тридцять вісім гривень десять копійок. Олія. Олія без акції. Так. вісімдесят одна гривна п'ятдесят копійок. Мама, забери дитину. <laughs> Ну, зараз підуть мої всі покупки. Так, вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Я сказала вісімдесят одна гривна п'ятдесят копійок. Так, пішло борошно, пішов цукор.
Сейчас тележку возьмем, будем собирать у бабулины покупки, да?
Ага, о, то добре. Так. Далі борошно. Хуторок один і вісім. Так. сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок. Молоко яготинське. Дві упаковки. дві і шість десятих відсотка жиру, ультрапастеризоване. Е, так, сорок п'ять гривень дев'яносто копійок. Е, дев'ятсот грам. Цукор кілограм. тридцять дві гривни дев'яносто копійок. Печиво кукурудзяне. Дві упаковочки. Так, триста грам по сорок чотири дев'яносто акція. Халва. Соняшникова зі стевією, класична, сто шістдесят грам. Акція коштує тридцять три гривни двадцять копійок. Так, фольга.
Алюмінієва, харчова, гладка, рулонна, десять метрів, тридцять три гривни шістдесят копійок. Кориця. Кориця у нас десять гривень двадцять копійок, двадцять грам, без акції, чотири штучки, чотири упаковочки. Далі сир плавлений.
Угу.
Так, по акції шістдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Я забула, скільки його тут грам. Не пам'ятаєш?
сто шестьдесят это.
сто п'ятдесят.
М.
Не вгадали.
Ну, почти.
сто п'ятдесят.
Угу.
Ну, майже. Так.
Угу.
Далі майонез. Віка каже, взяла, був по акції.
Угу.
Майонез ось такий. Чудовий. п'ятдесят.
шестьдесят семь, а шестьдесят семь уже разобрали.
Да?
Угу.
п'ятдесят відсотків. Понятно. Теж був по акції, мабуть, да?
Ну да.
триста грам. Так, двадцять шість гривень тридцять копійок. Я поміщусь іще тут. Так, сметана. Сметана, президент. Тут Святік нам уже намагався відчинити, відкрити е, саму коробочку, стаканчик. От. Хотів спробу, скуштувати, спробувати. двадцять відсотків, так. По п'ятдесят дві гривни п'ятдесят копійок, без акції. А скільки тут? триста грам. триста грам усього. Далі. Віка говорить, бабуля, ти кукурудзяні палочки їси? Кажу, та їм. Я тобі взяла, вони, каже, не, недорого. шістдесят грам коштують тринадцять гривень дев'яносто копійок, і вони е, з фруктозою. Ну, ось такі. Так, я поміщусь чи не поміщусь? Батон нарізний, дорожний, чотириста грам, коштує вісімнадцять гривень шістдесят копійок. Щоб нічого не пропустити. Печиво Марія, двісті сорок грам, тридцять сім гривень сімдесят копійок. Віка, без акції, да?
Угу.
Ну, це такі. Святік уже намагався тут його трішки погризти. Так, далі.
Персик. Віка взяла два персики. Ось такі.
Но они еще зеленые.
Ну, їм треба полежати.
Угу.
Я тут покладу. Так, персик двісті сорок вісім грам по сто двадцять дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок на тридцять дві гривни двадцять три копійки. І банани. Так, бананів. Віка, що це три п'ятсот грам?
Угу.
Нічого собі. На шість, по шістдесят вісім дев'яносто п'ять на тридцять чотири гривни сорок вісім копійок. Далі сиркова паста.
Давай проверим. Прикладами.
Ну, давай, на, на ваги. Так, сиркова паста, стакан сто п'ятдесят грам, шістдесят чотири гривни дев'яносто копійок була акція.
Да. Наши весы даже пятьсот четыре показывают.
п'ятсот чотири грами? Ну, а, ну, то значить вірно, все вірно, а я сумнівалась.
Да, ну тут это.
Так, сирки глазуровані, два штучки, ось таких. Вони різні, але ціна одна. Так, дванадцять гривень дев'яносто копійок.
Угу.
Ну і майже все. І ще томати коктейльні ось Віка взяла. п'ятсот тридцять грам по сто дев'ятнадцять гривень вісімдесят, ой, сімдесят дев'ять копійок на шістдесят три гривни п'ятдесят чотири копійки, пакет дев'яносто і так, і морозиво ось таке, сто п'ятдесят грам. Віка, не сто п'ятдесят, сто п'ятнадцять. Ти помилилась, мені говорять.
Я что говорила сто пятьдесят?
сто п'ятдесят, да. А я ж так і написала.
А я вообще не говорила тебе завес, я говорила сыр дорблю.
Гавар...
Ой, я говорила груша дорблю.
Так, говорила.
Морозиво.
Так. Коштує двадцять два гривна п'ятдесят копійок. Віка, акція? Не пам'ятаєш?
А, ну да.
Акція. Ну, ага, я пропустила іще сирок. Зараз. Так, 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 Боже. Пропустила малюкові сир, сирок.
Так, ну, пропустила я ще агунечку, сирки ось такі два.
Не, ну грим уже добре.
Взяла Вікуля для нашого малюка тринадцять гривень дев'яносто копійок. Це була акція. Оце вже все по А Т Б. Ну, оце такі покупки Вікуля зробила в А Т Б. Морозиво більше, ну я не виставляю все, щоб не шокірувати людей. От, ну тут за тисячу. <laughs> Що ти там накидав? <laughs> Да, що, що ти там накидав собі в тележку, в корзину? А мені даси? Одвернувся, не дає. Який розумака, понакидав там, ну, покупець. Зараз, зараз ми тобі, може, змінимо <laughs> щось небудь, щоб взяти те. Одвернувся, <laughs> щоб не забирала. Отак. О. Встаєм? Тихо, тихо, тихо. Отак. А ще й пропустила серветки ось такі з целюльози. От, три штуки коштують, так, серветки, бачиш, двадцять шість гривень дев'яносто копійок. Ну, пропустила бабуля. О, у нас такий дощ пустився. Ну і добре, а то я хотіла йти поливати. От, чуєте, це, це у мене ось <laughs> красунчик посуда. Граємося, да? Красунчик і пос-, посуд. Мисочки, дуршлаки, все в ход йде, да? Кажи, що ти думала? Тобі було сумно без мене? Ось я тобі єсть. Отак. Да?
І ведмедика спасла.
А, і, і ведмедик був на дворі.
Ага, капец, ливанул.
О. <laughs> Да.
Такие капли огромные. Наверное, быстро закончится.
Так дивися, зараз пере-, вроді перестає.
Да, он сильно большие капли.
Ту... А, і тучка, навірно, набігла.
Да я только коляску стирала.
Ой, і Фендюха тут, і Святик, і баба тут. Так, е, значить, у нас далі покупки з Єви. Це отакий кондиціонер, який коштує сто п'ятдесят одну гривну. І І ще один. Віка, ми що такий колись брали?
Мы брали вот этот голубой, то большой я брал.
А, оце, а мені сподобався Кьоннен.
Да? Ну ты видишь, какая разница в цене, как бы в три раза.
Та ну да, ну то ж бренд, мабуть, оце Сілана, то ще не...
Ну, поэтому я взяла еще на пробу розовый. Какой понравится больше, можно экономить, покупать и тот, и тот.
Ага. Да, оце літр сорок дев'ять гривень дев'яносто, сорок дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Так. Фарба для бабулі була по акції.
Не такой, как в прошлый раз, десять гривен скидка.
Ага. двісті тридцять дев'ять гривень. Так, шампунь Фрутіс. Гудбай пошкодження. Відновлюваний шампунь. чотириста мілілітрів, сто тридцять п'ять гривень. Бальзам Фрутіс. двісті мілілітрів, сто одна гривна. Це що стосується Єви. Далі покупки з аптеки. Це ось такий аспаркам. Е, коштує п'ятдесят одну гривну дев'яносто копійок, п'ятдесят таблеток там. Пюре з чорносливу теж в аптеці, дві брали. Десь одна Святік возив в корзинці. сто двадцять п'ять грам, п'ятдесят гривень шістдесят копійок. Так, коптопрес. Так, двадцять таблеток, сто двадцять дві гривни шістдесят копійок. Настойка валер'яни. Так, скільки ж, два, скільки ж його тут? Так, не бачу. двадцять п'ять мілілітрів. Значить, дві упаковочки коштують шістдесят три гривни вісімдесят копійок. І бісопролол Тева сімдесят сім гривень п'ятдесят копійок. Це що було в аптеці.
Ставим обратно, да?
Далі, о, вони вже с-, е, посуд складають.
Умница. Да, Давай еще вот это.
Далі, е, ось такий сир. Він закритий, за-, запакований повністю, комо. Да, да, да. За- <laughs> Значить, е, чотириста десять грам по чотириста тридцять гривень вісімдесят копійок на сто шістдесят, на сто сімдесят шість гривень шістдесят три копійки. Це не такий, який ми беремо, але теж смачний, е, Комо Голландія. І сосиски корівка Фух, сирена у нас сімсот тридцять вісім грам, коровка. По сто вісімдесят дві гривни двадцять копійок кілограм на сто тридцять чотири гривни сорок шість копійок. Ну і пакет тридцять копійок.
Фенди.
Та я знаю, що тобі нічого не, не жалко для Фенді.
По сравнению триста гривен, семьдесят гривен.
Угу. Ой, Боже.
Я что такое жила?
У м'ясушку Віка взяла печінку для Фенді. Печінка куряча. Баба, щас.
Мама.
Ага.
Мама.
Так, два кілограма сто шістдесят шість грам, на, по сімдесят чотири гривни дев'яносто чотири копійки на сто шістдесят дві гривни тридцять копійок.
Говори, мама.
Ну, якщо вона буде їсти, то будемо брати. Аби вона їла. Так, далі м'якоть телятини, я вже його не буду розкривати. М'якоть гарна, бачу. Просто бачу, що дуже гарна.
Я просила без жилок.
Ага. Бо обрізаєш потім ці жилки. Так, і...
Возврат.
А, та,
Ой, а что-то все-таки потекло чуть-чуть.
та печінка або это, о, возврат.
Не, телятина, наверное.
Телятина, наверное. Та повитираємо. Так, чотири кілограма двадцять п'ять грам. Подорожчало. триста дев'ять гривень кілограм. На, кіло, на тисячу триста сімнадцять гривень.
Да, было по триста в прошлый раз. двести девяносто девять.
Да. Так, далі що ще? Філ, філе куряче. О, да, да, від теля. Ну, можеш прибирати уже, ну, щоб воно нам тут не забруднялося.
Угу.
триста шістдесят чотири грами по сто вісімдесят сім гривень дев'яносто копійок на сто дев'ять гривень сімдесят копійок. І борщова телятина. О, це Віка, ми
О, открою, смотри, хороший я купила чи нет?
зараз відкриємо. О,
Вроде бы красивый.
Вікулечка. О, хороші кусочки, дивіться. Ну, ось така.
Вроде не сильно жирный.
А тільки це ж, виходить, багато його, мабуть, да?
Ну, на два борща.
На два борща розділиш.
Ну, я думала, это когда ты любишь косточку, что чуть-чуть телятины чистой, а чуть-чуть такой.
Да, да, супер, супер, умнічка. Ось така моя онучка.
Святик жалюзи закрывать, говорит, пора, все. Уже вечер.
Ой, боже мой. Так, ну і ладно, м'ясушко, борщова телятина, сімсот шістдесят грам по сто дев'яносто дев'ять гривень, кусочок на сто п'ятдесят одну гривну дев'яносто копійок. Віка, це вже всі покупки?
Да.
Всі. Ну, це такі покупки тут. І забрали телятину, бо протікав пакет.
Ой, ой, господи. І куди я повзу? Каже, сам знаю куди.